Бажаю здоров'я! Головні події тижня, що відбулися на Полтавщині, та результати роботи команди обласної військової адміністрації. Про безпекову ситуацію. Ворог кілька разів намагався атакувати Полтавщину. В області працювала ППО. Внаслідок падіння уламків були зафіксовані пошкодження приватних господарств у всіх районах Полтавської області. У Кременчуцькому пошкоджень зазнали 11 житлових будинків та 12 господарчих споруд. Під час так званого перемир'я 8 травня у Миргородському районі внаслідок збиття ворожої ракети вибуховою хвилею було пошкоджено покрівлі та скління приватних будинків. На щастя, у всіх випадках обійшлося без постраждалих. Не нехтуйте безпекою та під час повітряної тривоги перебувайте в укриттях. Окремо дякуємо силам та засобам ППО. Із хороших новин. Під час чергового обміну із російського полону повернули 205 оборонців, із них 12 з Полтавщини. Вітаємо наших воїнів вдома. Робота по поверненню усіх полонених українців триває на усіх рівнях. В області розпочала роботу регіональна робоча група Координаційного штабу з питань поводження з військовополоненими. Вона працює за адресою місто Полтава, вулиця Соборності, 45А. Прийом громадян проводиться щовівторка та щосереди з 10 до 16 години. З нагоди Дня піхоти нагородили військових відзнаками Полтавської обласної ради та вручили годинники. Україна стоїть доти, доки стоїть піхота. Честь і слава українським воїнам! Із візитом Полтавщину відвідала парламентська делегація Литовської Республіки. Провели спільну зустріч, обговорили можливості посилення нашого партнерства. Подякували їм за готовність розвивати та зміцнювати Полтавщину та Україну на шляху до Європейського Союзу. В одній з громад області відкрили соціальний гуртожиток для ВПО. Він розрахований на 42 людини. Є все необхідне для комфортного проживання. Ремонтні роботи виконали за рахунок місцевого та державного бюджету. Не припиняємо роботи над відновленням місцевих автошляхів. Цього тижня ремонтні бригади працювали в 10 громадах області. До співпраці з агентством місцевих доріг долучилося вже 29 громад. Крок за кроком створюємо мережу якісних доріг на Полтавщині. Цього тижня Полтавщину відвідав міністр молоді та спорту Матвій Бідний. Саме з нашої області стартував всеукраїнський турнір «Кубок активних». Команда любителів змагались у 4 видах спорту. Такі заходи проведуть ще у 20 містах України. Також у рамках заходу відбувся матч, де зустрілися легенди українського футболу. Провели обласний етап всеукраїнських шкільних ліг пліч-опліч із шахів. Серед учнів 5-9 класів перемогу отримала команда Кременчуцького ліцею «Політ». У старшій віковій категорії лідерство вибороли учні Полтавського ліцею «Інтелект». Вітаємо з перемогою! Працюємо далі задля розвитку та добробуту Полтавщини. Слава Україні!